Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And for today, your task was to do exercise 4 and 5 on page 7 in your workbooks. Перевіряємо домашнє завдання, сторінка 7 у зошиті робочому, вправа 4 та 5. Exercise 4. Let's match the parts of sentences. Поєднуємо частини речення. I like playing the violin. I like listening to hip-hop. I like drawing pictures. I like reading comics. I like watching cartoons. I like taking photos or photographs. Слухати люблю хіп-хоп, малювати картини, читати комікси, дивитися мультики та фотографувати. Exercise 5. Complete the words from the descriptions. Теж доповнити речення словами, ті, які в нас згадувалися в попередніх вправах у підручнику та в зошиті. You can see films in this place. Ти можеш дивитися фільми в цьому місці. Це у нас кінотеатр, cinema. This person can paint pictures very well. Ця людина може гарно малювати картини. Це у нас artist, художник. This is a musical instrument. Це музичний інструмент, violin, скрипка. This is a scary film. Це фільм жахів, horror, фільм жахів, horror film. This is a funny film. Це веселий фільм, comedy. You can do this if you've got a camera. Photography. Ти можеш цим займатися, якщо в тебе є фотокамера, фотографією. This is a classical type of dancing, ballet. Це класичний тип танцю, це балет. And you can read this, it's a novel. Ти можеш це читати, це роман. Ось таким чином ми доповнили наші речення. You can write them, check your exercises. Перевірте, будь ласка, ці вправи. Четверта та п'ята. Тренуємося в читанні кожного речення. Та переходимо до підручника. Сьогодні ми з вами опрацьовуємо сторінку page 12 in your students' books. Today we work with this text, My Sister and Me. Let's listen and translate the text. Слухаємо аудіо до тексту, читаємо його та перекладаємо.
We look the same, but we don't like the same things. Violet studies classical music, but I study art. She reads novels and poems, but I don't read much. And she often watches TV, but I never watch TV. It doesn't interest me.
Violet writes poems. I write texts on my phone. I paint pictures. Violet tries to paint, but she never finishes her paintings. She doesn't understand art. I love hip-hop. She says that hip-hop annoys her. Our friends don't understand. "You don't like the same things," they say, "but you always go out together. Why?" We have some fantastic arguments, I say.
Listen and read the text one more time by yourself. Прослухайте текст ще раз, кожне речення прочитайте самостійно. Сестра пише у своєму блозі. Роуз, звати її дівчинкою, Роуз Блог. Ми виглядаємо однаково, але нам подобаються різні речі. Вайолет вивчає класичну музику, а я вивчаю малювання. Вона читає романи та вірші, а я не багато читаю. Вона часто дивиться телевізор, я ніколи не дивлюсь телевізор, він мене не цікавить. Вайолет пише вірші, а я пишу тексти на моєму телефоні. Я малюю, Вайолет намагається малювати, але ніколи не закінчує свої картини. Вона не розуміє мистецтво, а мені подобається хіп-хоп музика. Вона каже, що хіп-хоп її дратує. Наші друзі не розуміють. Ви виглядаєте дуже схоже, кажуть вони, але вам не подобаються одні і ті ж самі, ви не маєте спільні інтереси. Але ж ви часто проводите час разом. Чому? У нас дуже чудові суперечки, відповідаю я. Тож, відповідь на питання "Has Rose got the same interests as her sister, Violet?" Of course, no, she hasn't. Відповідь на питання, чи спільні у Роуз та Violet інтереси? Ні. В них різні інтереси, вони відрізняються за своїми інтересами, хоч і виглядають досить схоже, як сестри, але зате в них є дуже багато цікавих дискусій, тому що є про що поговорити, кожна з них може відстоювати свою думку в певній сфері. Прочитайте, будь ласка, текст, ще раз потренуйтеся в його читанні. Ми на основі цього тексту пригадуємо з вами вживання present simple в розповідному та заперечному реченні. Я, ти, ми, вони виконуємо дію, ми ставимо дієслово зі словника, ніяк його не змінюємо. I love, you love, we love, they love. Якщо він, вона виконує дію, ми додаємо закінчення s або es. She writes, she goes, she studies. В заперечному реченні у нас з'являється допоміжне дієслово do і заперечна часточка not, або does і заперечна часточка not. I, you, we, they don't watch TV, а he, she, it doesn't like.
Прислівники частоти, як часто виконується дія, ми вживаємо наступні. Always – завжди, usually – зазвичай, often – часто, sometimes – іноді, never – ніколи. Ми їх вживаємо в реченні перед основним дієсловом, перед love, перед writes. Але якщо в нас в реченні є форма дієслова to be, то після форми дієслова to be. Am, is або are, якщо є в реченні, то ми ось ці слова будемо ставити після am, після is і після are. Але перед love, write, watch, перед словом, яке позначає певну дію. Пригадали? І виконуємо далі вправу 4. Exercise 4. Add adverbs of frequency to make these sentences true for you. Будь ласка, додайте правильно в речення прислівник частоти. Наприклад, I write poems, I sometimes write poems. Ми ставимо перед write, перед основним дієсловом. My mother reads novels. Можемо поставити my mother never reads novels. Ніколи, наприклад, не читає. Сюди вписуємо never. My teacher draws pictures on the board. My teacher often, можна дописати сюди often, часто малює щось на дошці. We go dancing. We usually go dancing. Ми досить часто зазвичай ходимо з подругою танцювати. My classmates listen to classical music. My classmates sometimes listen to classical music. Слово sometimes можна поставити перед listen. І запишіть ці речення в робочі зошити уже з прислівниками частоти. Your homework for the next lesson will be in your workbooks. Ваше завдання буде домашнє у зошиті. Exercise 6 and 7. Доповнити речення правильним словом та поставити літери так, щоб вийшло слово, яке може доповнити те чи інше речення. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.